Мене сильно дивує, що є дуже багато військових України, які свідомо служать для того, щоб шкодити українському народу, шкодити прямим рейсом до могили. Наприклад, коли ДПСУ роблять звіти про затримання ухилянтів, які незаконно намагаються перетнути державний кордон з Європою.
Рви, собаки та дрони разом з постійними патрулюваннями та тепловізорами. Такий сьогодні має вигляд кордон із Молдовою, який щодня хочуть перетнути десятки військовозобов'язаних.
Вони дають інтерв'ю різним виданням типу BBC, серйозно розповідаючи про те, що у них є автомобілі, дрони, засоби радіоелектронної боротьби та різні пристрої, якими вони ловлять українців, які хочуть врятувати своє життя. Вони прямо кажуть, що їх повністю оснащують для виконання однієї єдиної задачі – не допустити того, щоб прості українські чоловіки перетинали кордон України з Європою. Правда, замовчуючи про те, що часто після того, як чоловіків ловлять на кордоні, їх одразу ж відправляють до ТЦК, потім на учебку, потім на фронт, а там і до могили рукою подати. В таких відео співробітники ДПСУ кажуть усе це з таким виглядом, наче займаються чимось справді важливим. Було б краще, якби вони просто мовчали і соромились своєї роботи, виконуючи незаконні накази. Але ні, вони гордяться тим, що стоять на кордоні і ловлять утікачів призовного віку. Зате коли цих прикордонників хочуть відправити на фронт, то відбувається так, як сталося одного разу в Одеській області, коли цілий взвод ДПСУ перейшов кордон, зрозумівши, що їх відправлять воювати з росіянами. І кажучи вже на чистоту, скажу вам так: Європі найменше потрібні українські чоловіки. І сама влада в Європі робить усе, щоб якомога менше українців перебігало на її територію. Дуже багато грошей, які виділяла Європа, пішли на те, щоб будувати величезні рови на кордоні з Європою, щоб якомога менше українських чоловіків могли врятуватись від неминучої смерті на фронті. Відсутність реклами і повна свобода слова у моєму телеграмі. Підписуйся.